Легке щось. Та що в мене сьогодні все падає? Так, Epson Exceed Your Vision. Multipack 502. Experience Home. Так, картриджі для принтера. Для Epson. Ось такі. Окей. 4 штуки. Без поняття, скільки це може коштувати, нічого не даю, але ви ціну побачите. Так, давайте оце відкриємо. Ух ти ж, йох, макарьок. Так, найкоси у нас тут. Може, шнурки які? Жесть. Так. Правий, лівий. Так, ну, от через що я й не люблю замшу. Бачите? Затерта яка. Ніколи не купую замшеві кросівки і вам не рекомендую. Але, тим не менше, це найкоси. Ну, тільки здорові. Так, який це розмір? 43-й. Блін, а виглядають як 45-й. У мене 45-й розмір і виглядають як моя нога. Плюс-мінус. Окей, по підошві такі, по вигляду такі. Ну, 60 гривень. Я думаю, за 60 гривень кросовки Nike можна продати. І ми спробуємо це зробити. Тому зараховуємо 60, відкладаємо в сторону. Так, тут є отаке і є отаке. Сюди, ну, я заглянув. Ну, мені було цікаво. Ну, а що? Дивлюсь, якась, блін, сметана. Ну, що це таке? Воно було просто так скотчем перекрито і все. І отак от відправлено. Ще й так торохтіло, що треш. Я відкрив, подивився, а тут отака херня. Це жесть просто. Я їх отак виставлю, всі продам і все. Тому що я їх ніколи в житті не розпутаю. Тут потрібно все обрізати і заново всі крючочки, всі бігуночки, все виставляти. Я цим займатися не буду, а людина якась там за 60 гривень його купить і буде займатися собі. Тому що кожна така пружина, вони, до речі, в непоганому стані, їх тут багато, вони коштують по 30 гривень, їх тут більше 10. Тобто зекономити, витративши трішки часу і мати собі скільки снасті. Як на мене, непогано. Ідемо далі. Щось тоненьке, але важкеньке. Так. Бачу ножа. Ножа у вигляді мультитулу. Так, LG Zinc.